Але це одночасно не означає, що потрібно розслаблятися, тому що ворог все ще сильний, ворог все ще концентрує свої сили і намагається тиснути з усіх сторін для того, щоб розпорошити і розсередити наше військо. І про це, в принципі, говорять аналітики з Інституту вивчення війни. Вони кажуть, що повторне вторгнення Росії з боку Білорусі є вкрай малоймовірним. Вони, нагадаю, дотримуються цієї тези уже упродовж тривалого часу. Якщо бути точним, то від самого початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни. Однак Путін намагається відтягнути частину підрозділів української армії на північно-східний кордон, щоб розпорошити її сили перед наступом російської армії. І отак от говорять нам аналітики ІСВ. Далі вони вважають, що Путін, можливо, створює умови для подальших російських транскордонних рейдів у північно-східні райони України. Ймовірно, з метою продовження внутрішніх інформаційних операцій і притиснення українських сил до північних прикордонних районів. Я нагадаю, що в Білорусі від самого початку російського вторгнення відбуваються військові навчання. Вони спочатку відбувалися суто для білоруської армії, тепер відбуваються в координації з російськими військовими. І за тривалістю ці військові навчання називають найдовшими з часів холодної війни. І в ІСВ зазначають, що 1 лютого Путін провів нараду, щоб обговорити відновлення житлової інфраструктури в анексованому Криму, Білгородській, Брянській і Курській областях після обстрілів з боку України. Дуже дивно, чому взагалі так сталося, тому що там мало би стояти російське ПВО, яке захищає, в принципі, всю Росію від будь-яких загроз. Але не так сталося, як гадалося. Тому на цій нараді російський президент заявив, що його адміністрація вважає пріоритетом припинення українських обстрілів прикордонних регіонів, але це завдання є справою військового відомства. І от як він сказав, що це справа є військового відомства, вийшов одразу Лавров із заявою і сказав, що зброя, яка тепер є на балансі Збройних сил України, дістає до території Росії. Тому українців нужно подвинуть. Куди вони збираються нас посувати, абсолютно незрозуміло, тому що втратки десятків тисяч людей під Соледаром і під Бахмутом – це такий собі, насправді, показник, як для країни, яка називає себе, не до країни, перепрошую, яка називає себе Второй армією міра. І заключне, про що говорять аналітики ІСВ, акцент Путіна на передбачуваній небезпеці українських обстрілів прикордонних регіонів, ймовірно, переслідує подвійну мету. Це сприяє інформаційній операції, спрямованій на те, щоб представити війну в Україні як екзистенційну загрозу для російських громадян, щоб забезпечити внутрішню підтримку затяжної війни. Насправді, це відбувається із самого початку повномасштабного вторгнення. Російська пропаганда кричить, що або ми, або вони. Іншого варіанту вони в принципі не розглядають.
І якщо ти розповідав про Інститут вивчення війни та аналітиків з Інституту вивчення війни, то є також Інститут вивчення політики, який зайнявся, почав аналізувати воєнне ремесло також. Йдеться про видання «Політіко» і що воно написало. Посилаючись на власні джерела в Пентагоні, стверджують, що американці і Міноборони американські впевнені, що українські війська навряд чи зможуть відвоювати Крим у російських військ у найближчому майбутньому.
Про це заявило чотири високопосадовці Міністерства оборони США під час начебто засекреченого брифінгу для членів Комітету з питань збройних сил Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. І повідомляє про це видання «Політико». Незрозуміло при цьому, що привело учасників брифінгу до такої оцінки, стверджує видання. Але за словами трьох осіб, які безпосередньо знайомі із змістом цього брифінгу засекреченого, в Пентагон не вірить, що Україна має або скоро матиме здатність витіснити російські війська з тимчасово окупованого півострова. І ще одне з'явилося джерело, окрім цих трьох. Четверте каже, що брифінг був більш двозначним, але суть залишається незмінною. Перемога України в наступі з метою відвоювання незаконно анексованої території не гарантована. Усі чотири джерела попросили не називати їх, незрозуміло, імена, прізвища Політико, і на правах анонімності розкрили деталі оцього брифінгу. Ось така от інформація, що начебто американці не вірять у те, що в найближчому майбутньому українці зможуть відвоювати Крим. І є цитата із цієї статті. Ми не будемо коментувати закриті брифінги, а також не будемо говорити про гіпотетичні можливості або спекулювати на потенційних майбутніх операціях.
Але все ж таки вони сказали, що вони не вірять у цю можливість, таким чином прокоментувавши секретний брифінг. Але
Ну, але це йдеться про найближче майбутнє. Найближче майбутнє невідомо, який це період, який це термін.